Сьогодні поділюся із вами, як я готувала ось такий гречано-цибулевий хліб. Він дуже смачний і ароматний. Поїхали! Грамовки я залишу в описі під відео. А тут розкажу, як зробити от такі великі тадирочки. Оце, що ви бачите на відео, це я складаю хліб. Таких процедур треба зробити.
Ну, декілька.
Ну от, ви замісили хліб, він трошки постояв, отак підійшов, відкрили, поскладали. Знову постояв, підійшов, знову відкрили, поскладали. Тепер тісто я не замішую, не перемішую, а, як на відео ви бачили, виклала і відразу акуратно формую хліб, щоб не пошкодились оті бульбашки. Я знову пекла його в рукаві, тому що мені ну дуже-дуже сподобалося.
Так, експериментальний мій рецепт.
Отож помістила я тісто в рукав і чекаю, поки він максимально підніметься. І лише тоді, коли він максимально підніметься, ну години півтори-дві, я його ставлю випікати.
Та тут
Трошки він у мене зарум'янився аж сильно, ну то нічого. Та да, даже трохи згорів, нічого. Таке ще скажу вам.
вам.
Перед тим, як помістити буханці у рукав, гарно-гарно їх обваляйте в борошно. Прямо щедро притрусіть.
Борошно.
Випікала я при високій температурі годину. Смачно.